Що сталося з учасниками «Хата на тата»? Частина третя. Пічен Кабонго з Конго за кличкою Петрович так і не став зразковим сім'янином. Хоча старша доця Патриція дуже вірила у тата. Ну а зараз Пічен взагалі не спілкується зі своїми дітьми. Зокрема, з донькою за останні 5 років він говорив лише раз. Значно веселішим був випуск із сім'єю Базиль.
Здравствуйте, люди добрі.
Провінційний тамада.
Потребує до себе відношення як до зірки світового масштабу.
О, да.
Творча людина, як писаночка. Її треба берегти, ставити на видному місці.
Тато Юра з містечка Хорол на Полтавщині вважав, що хатні справи зруйнують його таланти.
Коля плюс Оля, Оля плюс Коля. Love is, love is.
Чоловік і досі працює тамадою та називає себе зіркою міста. Але з дружиною в них чудові стосунки. Цього року пара відсвяткувала 13 років шлюбу. А ще Базиль пише для коханої вірші і пісні.